Сотня літ пронеслась, як далекі громи, над землею синами забутою, як свистіла шрапнелі, гармати ревли у засніженім полі під Крутами.
Слава Україні! У неділю, 29 січня, вся наша країна вшановує пам'ять героїв битви під Крутами. Цей бій – це одна з найлегендарніших і водночас найтрагічніших сторінок в історії українських визвольних змагань 1917-1921 років. Їх було 300. Студенти та гімназисти, проти них були тисячі. Солдати, фронтовики та матроси більшовицької армії. Нерівний бій. Загалом з української сторони, за різними оцінками, загинуло 70-100 осіб. Проте бойовий наказ наша молодь виконала. Подвиг українських юнаків, що власною кров'ю окропили святу землю в боротьбі за волю України, назавжди залишиться в історії як символ національної честі. Ця героїчна і водночас трагічна подія знаменувала початок нової епохи національного пробудження українців, усвідомлення нашого права жити на власній землі й святого обов'язку боронити її. Наскільки важко стає, розуміючи, що ця історія повторюється знову і знову. Та чи настане їй колись кінець? Чи зможе нарешті щирий працьовитий український народ жити без страху, що хтось в одну прекрасну мить захоче відібрати у неї найцінніше – волю, історію, гідність і, головне, життя молодих і завзятих юнаків та дівчат, а також зрілих і мужніх чоловіків та жінок. Проте ніхто нам не побудує держави, коли ми самі її не побудуємо. І ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути. Все буде Україна!
Це було під Крутами. Ворог був сильний і жорстокий.
Киев, взять! Они заплатят нам кровью!
Нас було кілька сотень, їх було кілька тисяч.
Не йди. Я прошу тебе, не йди.
Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну, і ми сподівалися тільки на те, що нам вистачить сил.
Подивись, це ж діти.
Душу й тіло ми
Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися і перемогли.